Yeah.
Um, he used to, um, you know, so many robotic prosthetic or
Маленькі, але в мене рука маленька.
Yeah. Ну, то це є нориця. А, фломастер. Той тоненький. What do you want the size?
Колєє.
Oh, you, the accent mark on each syllable. Yeah. Для мене то надзвичайна нагода тут приїхати, спілкуватися з українці, з українськими лікарями і допомогти а, наші лікарі, наші а, прості люди, також наші воїни, і допомагати, щоб нормальне життя а, надати людьми тут в Україні. То ті операції дуже складні, тривають три, чотири, п'ять, вісім години а, для одну операцію. То наша команда, ми маємо вісім хірургів, а, і так само ми всі там працюємо разом, щоб ті дуже важкі травми, важкі поранення можемо вилікувати. І знаємо, в Америці а, ми бачимо травми, то знаєте, з автами, аварії, то побутові, та навіть, бо ми маємо, знаєте, пістолети в Америці.
Побутові.
Ми бачимо такі менші, але то не є таке саме, як міни, дрони. Ми такого дуже складні варіанти не бачимо. Ми, знаєте, можемо брати ті ідеї і принципи, що ми знаємо від ті менші травми, і тут можна, знаєте, вживати їх, і... але до такого складного то ми не бачимо.
Угу.
Ми хочемо продовжувати весь час. То наше спілкування і наша співпраця то дуже важливе.
I just It's really sweet that they're talking about me.
You handle needles correctly. Make sure turn it off to save battery. Turn the We just try and expose so you.
Можна біполяр.
Хай це і хай, бо то в нього є хвороба.
Ви протягом вже третьої вашої місії робите насправді величезний внесок і свій власний досвід, вміння, навички передаєте нашим колегам. Наша вдячність в тому, що ви повертаєте наших військових, наших хлопців і дівчат після важких поранень до звиклого повсякденного життя. Тому дозвольте від імені університету подякувати вам за вашу роботу, за те, що ви справді робите свій безцінний національний внесок в нашу перемогу. І за те, що ви несете в світ і розказуєте правду про те, наскільки сьогодні Україна потерпає від несправедливої агресії. Завдяки таким друзям, як ви, ми точно переможемо.
Зараз
Я, як бойовий медик, хотів би висловити свою вдячність медикам-професіоналам,
I'm a military person, medical personnel of the military. I want to give my thanks to you guys
тому що я рятую життя на передовій в окопах.
because I save lives on the front line.
Бачу, в яких станах важкі хлопці, ну, в яких важких станах я їх вивожу.
I, I also see how difficult I evacuate the patients.
Ну, я не можу заглянути всередину їхнього тіла, щоб зрозуміти, яка там важка ситуація.
And while I only see the outside trauma, it's very difficult for me to understand the intern, internal trauma that happens with these.
А ви бачите цей світ і приводите його в порядок, який зруйнований всередині.
But you see the inside and you completely fix it.
Тому велика вам вдячність від е, всіх нас.
Thank you so much from all of us.
Що саме в цей час, саме в ці дні на вашій базі проводяться унікальні оперативні втручання. Це як спеціаліст вам кажу, це високоспеціалізована урологічна допомога людям, які отримали бойову урологічну травму. Керівництво університету, керівництво лікарні, керівництво кафедри, все повністю працює ідеально. Все тільки заради одного, заради повернення військовослужбовцю, який отримав бойову травму, до нормального життя. Третя місія, вже як наголошували, але скажу так, трошки таємниця, вже обговорюються варіанти четвертої місії, тому що війна триває, поранені є і потрібно надавати їм допомогу.
Third mission.
Ще раз вам щиро дякую всім за ну, співпрацю, взаєморозуміння і найшвидше одужання нашим пораненим і травмованим військовослужбовцям. Слава Україні!
Слава Україні!